Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку КОЗЕРІГ на січень дві тисячі двадцять шостого року. Отже, козероги, давайте подивимося, що на вас чекає в січні місяці. А розпочнеться цей місяць з того, що першого січня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак КОЗЕРІГ, тобто ваш знак, ваш перший сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Так як Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за мислення наше, за е, поїздки недалеко, за транспорт, за техніку. Це означає, що нам, тобто вам буде легше комунікувати з всіма людьми, що вас оточують. І ваша голова буде ясно працювати, тобто у вас буде бачення якоїсь ситуації, ви будете розуміти, як вам якусь задачу вирішити і так далі. Тобто у вас буде як ясна голова. І що це ще стосується, можливо, в цей період часу ви придбаєте нову техніку, чи телевізор, чи телефон, чи навушники, чи, можливо, ви купите новий транспортний засіб для себе. Ну, тобто це такий період часу, коли, який складає такі можливості. Наступного, наступне – це повний місяць, який відбудеться третього січня в знаці Рак, і це для вас сьомий сектор гороскопу. Про що говорить повня? Повня завжди говорить про результат, про підсумок. І в вашому випадку це все стосується сьомого сектору гороскопу. А сьомий сектор – це сектор, який відповідає за всіх оточуючих нас людей. Це також сектор, який відповідає за шлюб. Це сектор, який відповідає, значить, е, ну, в принципі, за стосунки, за друзів, за колег, за батьків. Може бути так, що у вас завершаться стосунки в цей час. Наприклад, ви якби розлучитесь з якоюсь людиною зараз, ну, типу, яка була вашим партнером в житті. Або якщо у вас не було офіційних стосунків, то це може бути, що ви просто як м, розійдетесь, розумієте, якщо ви просто з кимось зустрічались. Або це може стосуватися друзів, що, ну, розумієте, інколи, коли ми особливо розвиваємось, багато чим цікавимось, навчаємось і так далі. І якщо в нас є друзі, які це не роблять, то це якби потім як висасує нашу енергію, розумієте? І якщо у вас є такі люди, яких ви, скажімо так, переросли. Ви можете це зрозуміти, ну, для себе, що вам просто, ну, не цікаво з цією людиною спілкуватись, і це нормально. Тому що є люди, які приходять в наше життя, наприклад, на рік, на два, є люди, які на десять років, на двадцять, а є люди, які з нами будуть все життя. От. Тому ви, ну, тут ви можете з кимось розійтись, або може якась висвітлитись ситуація, яка стосується стосунків. Наступна тема – це Венера, адже сімнадцятого січня Венера змінює знак, переходить в знак Водолій, і це для вас буде другий сектор гороскопу. Взагалі це дуже хороше становище, адже Венера – це планета, яка відповідає за фінанси, за доходи, от, і за кохання, і за красу. І по другому сектору це означає, що у вас буде багато роботи, доходів і фінансів, тому що Венера якраз може допомогти знайти вам клієнтів. В цей період часу дуже добре давати рекламу вашого бізнесу, вашої послуги, то, чим ви займаєтесь. Тобто у вас будуть нові клієнти, ви будете задоволені. Якщо буде робота і будуть клієнти, звичайно, будуть і фінанси. От, і взагалі тут ще такий момент, що ви можете познайомитись з кимось на роботі, тобто у вас може бути як службовий роман. Наступна тема – це новий місяць, який відбудеться вісімнадцятого січня в знаці КОЗЕРІГ, і це для вас буде перший сектор гороскопу, відповідно. А новий місяць – це завжди, коли щось нове входить в наше життя. А перший сектор гороскопу – це наше я, наша особистість. І це як нові ви, як будете нові ви. І це не тільки про зовнішність, але, звичайно, це дуже багато про зовнішність, тому що дійсно в цей період часу ви можете змінити зачіску, змінити свій стиль одягу, е, щось змінити навіть, ну, типу, в своєму обличчі, походити до косметолога і так далі. І це також період, коли змінюються ваші цілі. Ви можете зрозуміти, що ті установки, які були колись, ну, для вас вже не працюють, <laughs> ви не хочете вірити в тим установкам. І у вас формуються інші цілі, і також може змінитись ваша діяльність, тобто то, чим ви займались, ви вже не будете ним займатись, і у вас з'явиться нова діяльність.
Наступна тема – це Меркурій, адже двадцятого січня Меркурій змінює знак, переходить в знак Водолій, і це для вас буде другий сектор гороскопу. А якщо Меркурій знаходиться в другому секторі, це означає, що у вас ем, відкриваються можливості по роботі, особливо якщо у вас клієнтоорієнтована робота, якщо ви багато консультуєте, багато працюєте з клієнтами. Тобто у вас, якщо буде багато консультацій, відповідно, у вас буде і більше заробіток. Так само це стосується людей, які працюють з автомобілями, чи продають техніку, чи працюють торговими агентами. Тобто це такий період часу, коли у вас дуже великі фінансові можливості і заробітки. Е, значить, наступне – це Сонце, адже двадцятого січня Сонце змінює знак, переходить в знак Водолій, і це для вас буде другий сектор гороскопу. А другий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за гроші, які ми самостійно заробляємо, і за нашу самооцінку. І саме в цей місяць часу, коли Сонце буде знаходитись в другому секторі, це період от про те, як цінувати себе, про цінність себе, про заробляння грошей, про фокус на роботі, на своїх цілях і так далі. Наступне – це Марс, адже двадцять третього січня Марс змінює знак і переходить в знак Водолій, і це для вас, знову ж таки, другий сектор гороскопу. Що нам дає Марс? Це, звичайно, планета, яка є для нас драйвером, вона дає нам дуже багато енергії. І коли Марс буде знаходитись в секторі роботи, яку ми робимо, грошей, які ми заробляємо, то, знаєте, у вас як буде дуже багато енергії на все вистачати. А, до речі, про тему енергії, я, мені часто зараз попадаються просто такі відео в TikTok, де говориться взаємозв'язок нашої енергії, бажання щось працювати з рівнем феритину в організмі, тобто заліза. І я думаю, що це дійсно працює, тому що от якщо ви вялі, якщо у вас немає сил, немає енергії, як часто там говорять, вигорання у люди, у людини, то дійсно, можливо, краще знайти спеціаліста, звичайно, порадитись з лікарем вашим і здати аналізи, особливо на феритин, на вітамін Д, от, здається, ще на кальцій дуже обов'язково здавати, щоб ви розуміли, ну, реальну діагностику свого організму. Можливо, вам треба просто вітаміни попити, чи краще капельниці, говорять, що це дуже ефективно, поробити, і у вас дійсно ця проблема зникне, у вас буде багато енергії. І тут саме Марс вам дає цю енергію на роботу.
І останнє в цьому відео – це Нептун, адже двадцять шостого січня Нептун змінює знак, переходить в знак Овен, і це для вас буде четвертий сектор гороскопу. Взагалі Нептун в Овні буде близько чотирнадцяти років, тому що це вища планета, це планета, яка дуже повільно рухається, і, е, значить, е, у вас буде активним четвертий сектор гороскопу. І, звичайно, з Нептуном потрібно бути, в принципі, обачними, тому що це планета, яка дає нам багато ілюзій, багато фантазій, багато трошки викривлення реальної ситуації. А в вашому випадку це все буде стосуватися, е, теми, е, значить, еміграції, місця вашого проживання, оренди квартири, покупки квартири. Тобто, якщо у вас є такі плани, то, звичайно, треба дуже, е, ну, добре вміти вибирати нерухомість, дивитись, наприклад, що в будинку не було тріщин, фасаду, дивитись, які сусіди, дивитись, чи все добре по документах. Ну, насправді є дуже багато нюансів, які люди, які не стикалися з цим, звичайно, вони цього не знають, але я от попереджую вас, щоб ви були обережними. Ось такий місяць на вас чекає. Це місяць, звичайно, який орієнтується на вас самих, на ваше я. Це місяць фінансовий, на, який орієнтується на роботу, на заробляння грошей, на стосунки і на фінанси, значить. От, дякую, що вам, вам, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.